От як виглядає наша детективна історія.
І що ти кажеш? Скільки нам це обійшлося?
Ну давай завтра зранку будемо це все вирішувати. Я сьогодні заїбався, не хочу нічого рішати.
Будемо шукати паї, оголошення в газету давати.
Не обов'язково їздити на земельну ділянку, щоб пересвідчити, що вона там є на місці.
Дивлюсь на свій майбутній пай.
Процес оцінювання він такий, ну, трошки пальцем в небо, да?
Ну що, що, братва, не вийшло нас то, що хотілося. Це коло ада не закінчується.
Може, там ще якісь варіанти будуть по, по паях.
Та нема більше других варіантів.
Колеги-банкіри, змінюйте свої процедури. Є фермер, є банк, є оцінка, є нотаріус, є пайщик.
Так, це поле закінчили. Переходимо сюди. Звіти загружені. Так, а яке ж це сьогодні число? перше липня, зарплату хлопцям треба дати. перше липня? Це що, ринок землі стартував? Що ж це має бути? Я щось не понімаю. Походу починаю понімати. Чекай, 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 пацани і дівчата. Ви думали, буде саме так? А насправді сьогодні шосте число, шосте липня, і ми не отримали ні одної пропозиції стосовно продажу землі. Якби у нас не було домовленостей ще місяців три чи чотири тому про два паї, які ми маємо купити першими, як тільки запрацює ринок, то ми взагалі сьогодні не мали ні однієї пропозиції. Тому до нас сьогодні завітали Aggeek Money, і ми разом з ними попробуємо пройти весь цей шлях. Надіємося, в кінці ми отримаємо пай, власником якого стану я. Давайте розпочинати. Але за свої гроші і дурний купить, а ми купимо його за чужі. Алло? Укргазбанк? Да, ми виїжджаємо. Це інвестиція для мене, напевно, більше для моїх дітей і так далі, да, бо е, мені за не, її треба відробити, ту землю, да, і ще щось на ній заробити разом з тим. От, а вже дітям дійсно залишиться земля. Ну, мене настільки старі, щоб про це говорити, да, але все-таки на перспективу, скажімо так. Якщо тако реально подумати про цю всю тему, да, так розумно, без приколів, то є насправді якби два варіанти. З одної сторони, вроді, да, ти позбавляєшся, нехай мене вибачать, пайовиків, да, в плані не, не то, що людей, а в плані як про роботи з людьми. Бо кожна людина, кожен пайовик – це окрема історія, це окремі проблеми, це окремі, ну все окреме, да? Це окрема людина з її життю, в якій ти мусиш участвувати, бо ти орендуєш її землю. Ну, якщо ти нормальний орендар, звісно. А якщо так розумно подивитися, то золота середина тут має місце. Тобто частина землі все-таки має бути викуплена, ну, ми її частиною викупимо, але більша частина повинна залишитися в оренді. І це будуть, напевно, ідеальні умови в Україні, і це будуть, напевно, самі кращі відносини.
Андрюха, що дивишся?
Дивлюсь на свій майбутній пай.
Де він знаходиться? Десь тут чи там десь?
Ну, там отако чуть-чуть піду лівіше. Дивлюсь, як він.
Ти вже всю інфу про нього зібрав? Чи, ну, подивився?
Так в мене для цього є спеціально навчена людина, брат мій Вітя. От він все і розкаже.
А де він дивиться інформацію?
Ну, тільки Vkursi Zemli.
Vkursi Zemli.
Да, користуємося давно. Супер.
Тобто, їдемо до Віті, дивимося інформацію по паю і потім в банк.
І вперед. Сто процентів.
Вітя, банк, нотаріус і цей пай твій.
Як тобі подобається?
Да, клас.
Вроді рівненько, так нормально.
Я Віктор, брат Андрія, голови господарства фермерського, а за сумісництвом ще й юрист. Веду всі юридичні справи нашого підприємства.
Зараз хай поїзд проїде. О, кстати, это ж ми здесь ночуємо.
Это лучшее место для отеля.
Андрій сказав, що ти займаєшся контролем земельного банку, і Андрій хоче купити пай. Є, є в нього пропозиція, ми там на полі запропонували, там де соняшник у вас.
Угу. Да.
Що використовуєш для контролю?
Да. У разі, якщо хочуть пайовики чи просто люди продати нам пай, в першу чергу треба перевірити цю земельну ділянку по всіх реєстрах, базах, чи нема на ній ніякого обмеження, чи іншого речового права не зареєстровано, чи немає ніяких судових справ по цій ділянці. З допомогою сервісу «Vkursi Zemli» ми можемо знайти і побачити візуально, де ця ділянка знаходиться.
Угу.
Ми можемо подивитися, де вона знаходиться.
Я бачу, що в курсі землі показує, що ви її орендуєте, і у вас є пріоритетне право якраз на першу чергу, да.
Так, в оренді вона у нас першочергове право, так. Є тут і нормативно-грошова оцінка. Зараз чомусь вже протягом двох місяців сайт нормативно-грошової висить, а при купівлі землі, то ціна повинна формуватися не нижче нормативно-грошової оцінки, тому ми можемо вже її тут побачити.
Ну да, від виходить від того, що хоч. Угу.
Думали, що швидко все в нас вдасться зробити, але оцінщик не може відразу приїхати. Нотаріуса, три нотаріуса в Крижополі пішли, ніхто не хоче реєструвати цю угоду. Кажуть, що треба ще більше часу, щоб розібратися. Коротше, я вже тут зараз встиг, встиг в цьому Крижополі. Зараз попросимо Капріца, приїде, розкаже, що відбувається. Всі проблеми треба зустрічати побрити, казав мій тато.
Хорошо. Добре, тоді на зв'язку давай наберу.
Ну що там?
Ну що, що, братва, не вийшло у нас то, що хотілося. Ми думали, що це все буде там супер легко, супер швидко і так далі, да? А насправді все вийшло так, як вийшло. Тобто туди пішли, там те не готове, пішли туди, там те не готове, там нотаріуси ще не до кінця знають цю всю процедуру, там юридично якісь питання виникають, там оцінщик, там ще щось. Ну, коротше, ніхто не казав, що буде легко.
А пайщик?
Не, дивіться, а, <laughs> тут теж проблема. Людина, яка, ну, з якою ми домовилися ще місяців чотири назад, що ми купимо перший пай у неї, бо хотіла вона його продати, має свої справи. Да? От, е, саме на цьому тижні уїжджає за кордон на роботу. От, ну, як, як завжди, знаєте. В нас є ще один запасний варіант, саме зараз оце їду переговорити з людиною, також хотіла продати, але у нас люди ж мінливі, сьогодні хочуть, завтра ні, ну як завжди, знаєте. От, тому їду зараз, буду другого, другий пай шукати. Я думаю, що я все-таки домовлюся. Паралельно давайте будемо вести роботу з нотаріусом і з юристами, і я думаю, що все-таки у нас все вийде, можливо, з невеликою затримкою.
Все пішло не так, як планували, але, по-моєму, банк вже готовий, да?
Банк готовий, ми готові, ну, тобто я готовий сто відсотків. А решта все, все ще поки в підвішеному стані, але я думаю, ми.
Будемо організовувати.
Так, сто процентів.
Good?
Окей, погнали.
Да. Да.
Будемо будем шукати паї.
Їжджай.
<laughs> Оголошення в газету давати.
В Крижополі можна в центрі купити будинок, а землю купити не так просто. От подивився газету оголошень, всього три ділянки, бажаючи продати по ціні десь два з половиною рази більше, ніж зараз люди продають. Процедура, як ми бачимо, ще не відкатана, бажаючих продати небагато.
Заїхали в Умань, пройшлись тут і знайшли нотаріуса, який сказав, що реєструє. Ми не будемо називати його прізвище, реєструє угоди, якщо він робить, якщо вона робить договір. Тобто ця тема вже пішла, вже є люди, які угоди реєструють. Нам залишилось знайти пайщика, і тоді ми, мабуть, зможемо нашу цю тему провернути. Да, дзвонимо Андрію Капріці зараз, може він все-таки пайщика вже знайшов, тоді ми знаємо, куди його вести. Знайшли нотаріуса, молодці в Умані. Кожен нотаріус працює в своєму нотаріальному окрузі і фіг нам це допоможе чим. Нам треба тепер... Коротше, я дзвоню Андрію. Алло.
Да, да.
Да, привіт.
Да, да.
Ти Віті дзвонив, там казав, що...
А, блядь, такий гарячий, я їбу, блядь. Ну да. Завтра зробимо доручення з тої жінки на Вітю. З нотаріусом договорився вже. Почув чи ні?
Да, доручення. Перед...
Да.
Супер. І це можна буде тоді... Е...
А то пай добити вже до кінця, да.
Може там ще якісь варіанти будуть по, по паях?
Та нема більше других варіантів.
Немає, да?
Поки що.
Я поняв. Ну давай, давай ти візьми, давай, ну вона завтра вже їде, да?
Да, вона вже завтра їде. Ну давай завтра зранку будемо це все вирішувати. Я сьогодні заїбався, не хочу нічого рішати більше. Рішили, завтра робимо доручення, з тим дорученням будемо вже рішати всі остальні питання, окей?
Добре, домовились.
Хорошо. Все, завтра тоді на зв'язку.
Все. Спасибо, на зв'язку.
Пока, давай.
Пока. Заморився. Андрій.
Ну, насправді це парадоксальна ситуація, тому що я останні там п'ятнадцять, ну, два тижні точно починаю свій робочий день, беру конкретний район, список всіх нотаріусів і кожного прозвонюю. Mm-hmm. Один з десяти готовий проводити, але черга на два-три тижні у нього.
Уже черга.
Вже черга, так, на ці е, угоди. А по-друге, це те, що зараз виникла така каста позвоночних нотаріусів. Коли хто, хтось позвонить, скаже, що можна тому угоду проводити, тоді він готовий проводити. А так з вулиці ти телефонуєш, він каже, ні, я не оформлюю землю. Дійсно, в деяких моментах держава не готова. Тобто візьмемо, наприклад, концентрацію земель в одних руках. Закон говорить, сто гектар в одні руки. Перевіряється за допомогою Державного земельного кадастру та Державного реєстру речових прав. Державний земельний кадастр не дозволяє на сьогодні перевірити концентрацію в одних руках. Це можна перевірити тільки по реєстру. Не факт, що в реєстрі все є. І тобто нотаріуси несуть певні, певні ризики.
Ми вже в Крижополі. Йдемо в банк, домовляємося, здаємо документи, ще дізнаємося про реєстрацію угоди. І найголовніше сьогодні, якщо з банком все ок, у нас вже є оцінщик, якого, який приїхав з Вінниці, і поїдемо дивитися пай. Що цікаво, що в принципі ж, ну, не обов'язково їздити на земельну ділянку, щоб пересвідчити, що вона там є на місці. Але така процедура трошки дивна, от оцінки, яку вимагає банк. Ну і ми подивимося, як це зараз працює все.
А ви вже з доками? Нормально все там?
Ні, не, не все в порядку.
Не все, да?
Рідко буває, що все багато. <laughs> Реєстри висять. Сьогодні ми будемо старатися оформити і принести в порядок документи для купівлі-продажу товарної землі.
Зараз що ми робимо?
Йдемо, знайомимося, питаємо питання в банку, задаємо.
А де банк у нас?
Ось.
Ось, все, йдемо в Укргазбанк.
Дайте секунду, я вот заберу це все, пожалуйста.
Олена Анатоліївна, Андрій Капріца вирішив купити земельний пай.
Почну з того, що Андрій Олександрович Капріца один з самих е, сучасних фермерів не лише, я думаю, нашого району, а взагалі в Україні. Тільки для нього це треба е, вирішувати дуже швидко. Що стосується землі, це нова тема в кредитуванні, новий продукт кредитування, який знаходиться на стадії затвердження, і якраз на прикладі Андрія Олександровича ми будемо пробувати, спробуємо видати такий кредит. По-перше, клієнт звертається, в разі от Андрія він звертається, він надає документи про свій фінансовий стан, він надає документи правоустановчі на земельну ділянку. Далі ми проводимо оцінку незалежну цієї земельної ділянки, визначаємо ринкову вартість землі. Після цього банк приймає рішення. Тому після оцінки ми визначаємо суму кредиту, яка може бути надана згідно різних показників, в тому числі фінансового стану. Далі, після отримання позитивного рішення на видачу кредита, ми будемо це все юридично супроводжувати.
Ясно. Тоді Віктор передає документи, а і наступним кроком ми буквально зараз їдемо оцінювати і отримати.
І потрібний висновок, і він не лише мені потрібен, він потрібний для нотаріусу.
Угу.
Наскільки я розумію, нотаріус, який буде посвідчувати договір застави, повинен відштовхуватись від ринкової вартості земельної ділянки.
Ну да, да. Добре. От що робить цей скоринг?
А скоринг, в принципі, заміняє дії покупця, продавця, банку і частково навіть нотаріусу в частині звернення до реєстрів, отримання звідти інформації і навіть аналізу цієї інформації, щоб класифікувати її, чи вона достатня, повна і відповідає тим вимогам, які висуває законодавство для от проведення угоди купівлі-продажу. Це насправді якраз і основна ідея. Для банку слід відмовитися або поступово відмовлятися, де це можливо, від людського фактору і від а, речей, коли вони запитують в клієнта все більше документів, довідок і так далі, тому що багато досі, ну, багато з цих документів, досі не всі, але вони вже присутні в державних реєстрах.
Я Станіслав.
Сергій.
Сергій. Так, ви з Вінниці приїхали.
Так.
Які наші подальші дії?
Їдемо на об'єкт оцінки. Спочатку заїжджаємо з представниками власника, показують земельну ділянку, чи вона плодоносить, чи пуста, чи на, ну, на, на паша там, ну, на відстої.
Угу.
Вот. Фотографуємо. Я документи отримав від банку стосовно права власності, паспорт там, ну, правоустановчі, так, да.
Угу. Тут документи всі є.
Я поїхав.
Ну, ще ж проблема з нотаріусом, щоб нотаріус... Е...
Так, я на, наразі не знаю, чи нотаріуси от, на, можливо, в обласних центрах ще якось більш підкованіші, на, в регіонах вони поки нема роз'яснень, бояться дуже. По-перше, немає у них доступу до, до кадастрів, щоб оформити це все діло.
Нема доступу у нотаріусів, да?
Ну, зараз щось заборонено, і в місцевих О Т Г нема цих земельщиків, ще не створено, тому з цим дуже велика проблема є.
Рішення банку буде завтра, п'ятнадцятого липня. Так, очікуємо. Зараз приїхав оцінщик, ну і от оця така трошки тупа ситуація, що щоб зробити оцінку і підготувати необхідний документ, оцінщику треба їхати на ділянку, фотографувати її, перевірити. Ну, це тема, коротше. Ділянка, яку купує Андрій, вона знаходиться всередині масиву. І, ну, я не знаю, як він туди добереться. Зараз подивимося. Поїдемо на фермерське господарство, ну тут є один нюанс, що дорога така собі. І, ну, блін, мені нагадує, як там Mad Max. А, можеш там зазняти, он машина їде, тут пилюка, асфальту нема. Ну, на жаль, такі дороги, не в, не в цьому питання. Оцінщику треба їхати сюди, щоб просто, ну, пересвідчити, що ділянка є. От по такій дорозі їхав з Вінниці сюди, це пилюка. Ну, тобто це не просто завдання оцінки, це реально якісь такий, як якісь перегони в Mad Max.
Та там взагалі капець буває, ну, тут хоч вкатана дорога, а так буває тут треш такий, що Буває, після дощу виходиш з палкою, пробуєш.
Отсюда чи звідси? Ми зараз у офісі фермерського господарства «Флора АА» і будемо дивитись ділянку, яку буде купувати Андрій Капріца.
Ми маємо довідку відомості про земельну ділянку, які підтягуються з Державного земельного кадастру. Також інформаційна довідка з реєстру прав на нерухоме майно. Також інформаційна довідка з реєстру прав на нерухоме майно.
О, принаймні, да, сфоткали. Ну, ви знаєте, що можна ж встановити додаток і в телефоні, щоб те саме у вас було.
В курсі.
В Vkursi Zemli, да. Документи подивилися, ділянку глянули, можемо їхати на поле.
Теклівка і сюди от пішов, да?
Да.
На Комаргород. Ось воно по цій дорозі, да?
Давайте я...
Ось Комаргород.
Можна, да, можна на Теклівку, а можна не їхати на Теклівку, а біля Савчина, я зараз буду з вами їхати, покажу. Ось тут направо і тут просто... В принципі, тут може нормально через це село дорога. Їдете, да, через Теклівку, ось так низом, і ось наліво, ось цей попід лісосмуги, ось по білій, да.
І ось ось розворот, да.
Ви можете...
А ви мали на увазі ось оцю дорогу.
Ні.
Да?
Там пильно.
Розкажіть, що ви робите, які дії, як ви оцінюєте?
От, це квартал зруб, да?
Зруб, так.
На, оцінювана земельна ділянка знаходиться в цьому кварталі. Відповідно, ми конкретно де від поля вздовж орієнтовно, десь вона по від лісосмуги, яка там вона?
Пай знаходиться другим від лісосмуги.
Другий від лісосмуги, довжина пая десь сто метрів, да?
Попід дорогу.
Якщо десь сто метрів.
Думаю, да.
Три гектари.
То це вона десь отут.
Да. Да.
Да, да, так тут не.
Десь тут починається, тому межових знаків нема, ми просто фотографуємо цей квартал, це поле, що дана земельна ділянка знаходиться вдоль дороги, ну, на цьому полі, орієнтовно в цьому місці. Все. Ніхто не покаже, навіть власник, де немає межових знаків, да, де конкретно починається, а де закінчується чий-то пай.
Получається, що якби оцей процес оцінювання, він такий, ну, трошки пальцем в небо, да, що ми приходимо, да, десь тут вона є, там, якби вона далеко була, то ми б туди не заходили, але, типу, що, що десь там вона є, нібито щось росте, все ок.
Ну, так, звичайно. Ну, до, до, в подальшому, як ви кажете, що е, от, чинне законодавство в сфері оцінки дозволяє, е, якщо це земля, вона так, е, її виїзд і фотографування чисто формалізоване, якщо це О С Г.
Гарного вам дня і гарної дороги.
Отже, коментар. Що виходить? Що така процедура, вона нафіг нікому не потрібна. Навіть оцінщик сказав, що йому це не цікаво. Фермер, ну він тут на місці, але все рівно це його час виїжджати. Ми, знімальна група, ми просто зняли процес. Нам це було якби, ну, <laughs> нам в кайф було приїхати, подивитись сюди. Але зараз ця ділянка, ось вона, десь тут. Ми навіть, ну, оцінщик не зміг точно її визначити, тому що він приїхав, подивився, що поле є. Да, по факту поле є, ділянка тут. Але навіщо їхати йому дві години з Вінниці? Необхідно робити рухи, які, ну, з якогось дев'ятнадцятого сторіччя. Треба приїжджати сюди, дивитись. Колеги-банкіри, змінюйте свої процедури, тому що, ну, дуже класно, що банк швидко відреагував з продуктом, але ця процедура, треба всім разом якось це змінювати, тому що це архаїка якась. У нас есть нотариус в Киеве, который готов зарегистрировать. У нас есть нотариус в Умани, который готов зарегистрировать. А в Крыжополе нет. Но у нас фермер, который в Крыжополе, который готов купить землю. Это как вот эта загадка про деда, который перевозил козу и капусту. Отже, фінальний день підписання. Шукали, шукали цих нотаріусів. По всьому Крижополю Андрій Капріца, його брат, юрист, ходили, чекали, умовляли, чекали, поки нотаріуси пройдуть курси, отримають якісь вказівки, отримають доступи до реєстрів. Нарешті знайшовся нотаріус, який все це може зробити. Під час цього виникають ще питання, по, що треба ще донести якісь документи в банк. Відповідно, виникають ще питання, зараз поїдемо, розберемося. Ну і по нотаріусам питання, скільки ж це буде коштувати. Нотаріус оголосив, що десять тисяч буде коштувати завірення договору про купівлю-продаж, а також ще вісім тисяч за завірення договору іпотеки.
Pai, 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 pai. Pai, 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 pai. Pronuncio giusto il tuo nome, proprio pai.
Да-да-да. Розкажи, що там?
Все не, не, все непонятно і все дуже, дуже там чітко, а там все недозрозуміло. Три експертних оцінки замовили.
Що ви з десяти часов до двох часов знімали?
Я думав, що може ти відмовишся, що ти скажеш, не вона.
Я настільки вірю Укргазбанку, що навіть не читаю.
Нам це дуже приємно, ваша довіра.
Підписую договір ем, кредита і плачу від щастя. Це коло ада е, не закінчується. Їдемо до нотаріуса.
А, ну, тобто ви були готові і місяць назад це робити?
Ну, кажу, що було.
М, Я вам скажу, теоретично так, а практично ні.
А от в чому практично? Саме от чого практично? Це теоретично всі думали, що запрацює, а практично от з'явились перешкоди.
Так, куча питань, дуже багато питань, це треба виділити окремий час, якщо.
Кажу, ні, не з'являлося.
Ні, ну так хоч двох, які най, найболючіші?
Технічне забезпечення щодо, щодо доступу до державного земельного кадастру, зокрема, і ряд інших.
Не було взагалі заяв. Підете розбереться, що заяви не було.
Ну, доступу не було до земельного кадастру.
Да, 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 да.
Зараз вже отримали.
Да, вже отримали відповідні технічні роботи, да, і зробили.
Це теж час зайняло. Угу.
Ще, якщо що.
А що ще?
Ну так, в принципі, все. Все ми основне знали і, і готові були до роботи.
Тобто треба було...
Є переважне право, є процедура, як воно реєструється, але як це руцями робити нотаріусам в порядку ведення нотаріального реєстру їх, скажімо так, дій, це не було прописано.
Угу.
Тобто для нотаріусів, як мені один знайомий сказав, є спочатку інструкція, потім конституція, потім Біблія.
Угу.
Для них це саме головне.
Ага, тобто для них інструкція. Тобто держава не готова була.
Ну, я вважаю, що так, і про це говорить те, що Мін'юст проводив навчання для нотаріусів першого липня. А роз'яснення по процедурах, по всіх, скажімо так, не таких моментах, не врегульованих законом, від нотаріальної палати вийшло десь десятого липня, плюс, плюс-мінус. Тобто, ну, такий лаг між запуском ринку та функціонуванням, він ще існує.
Угу.
Взагалі, перед відкриттям ринку землі було багато розмов про те, наскільки готова чи не готова Україна до, до запуску цього ринку, до, як інфраструктура, а наскільки може обслуговуватися. І, в принципі, дані є і реєстри є. Але проблема полягає в тому, наскільки ці дані доступні. А, на жаль, наразі не всі на старт ринку мали належний доступ до цієї інформації, і сама інформація, вона не подавалася в такому вигляді і в такому форматі, який, який би був зручний для тих самих нотаріусів, реєстраторів і всіх, хто хоче перевірити ділянку, який є стороною цієї угоди.
Зараз ми у нотаріуса в Крижополі фіксуємо всі потрібні договори по угоді, їх чотири. Перше – це договір поруки, який заключається між Андрієм Капріцею, його дружиною і банком. Другий – це кредитний договір. Третій – договір купівлі-продажу земельної ділянки між Андрієм і пайовиком. І останній, четвертий – договір іпотеки земельної ділянки між Андрієм і банком.
Ви щось поняли, бо я ні.
Ти знаєш Челентано пісню вообще?
Ні.
Не чув, а ти ще маленька, мабуть, тоді була.
А, навірно.
Землю в будь-якій країні Європи, Європи купити реально складно. Ну, тобто там така процедура, що вона займає, там, умовно кажучи, не один місяць. Але ти точно знаєш, чого очікувати, ти точно знаєш всі етапи, що за цим іде. А у нас такий black box. Ти хочеш купити землю, і ти не знаєш, де з'явиться проблема.
І що ти кажеш? Скільки нам це обійшлося?
Витяг з Д З К сто п'ятдесят.
Опа.
Послуги банку дві з половиною. Нотаріус послуги вісімнадцять. Експертна оцінка три з половиною.
І того?
двадцять п'ять.
Bye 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 bye. Bye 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 bye. Pronuncio giusto il tuo nome proprio bye.